Ми беремо участь у смерті наших батьків, не усвідомлюючи цього, коли судимо, коли говоримо, що нам винні, коли не приймаємо, ми постійно забираємо життєву енергію у наших батьків. Хто винен? Скільки вони ще вам винні? Вам уже 30, а ви й досі говорите, що я ображаюсь на маму, вона має ще щось для мене зробити. Можливо, вже досить. Залиште їх в спокої. У них своє життя. Вони і так пів свого життя залишили вам. Вони проводили з вами час і віддали все, що мали. Дайте їм прожити їхнє власне життя без вас. Вибирати те, що вони хочуть. Жити так, як їм хочеться, любити, створювати. І може навіть вибирати не жити. Це їхній вибір. Займіться своїми дітьми. Батькам ви маєте давати лише вдячність, а любов давайте своїм дітям. Досить уже їх звинувачувати і забирати в них життєву енергію. Вони вам нічого не винні. Все, що необхідно було, вони вже зробили. Відстаньте від них, дайте їм пожити.